Хочу продовжити допомагати хлопцям на фронті. Якісь дрони, може, їм купляти, або там щось з речей, ну, але треба допомагати. Почалась війна, ну, типу, і нас залишили. Я навіть не встиг, типу, піти на дембіль. Але вправи є справи, але я хочу вже стати на протези, вже походити на протези, ну, щоб воно якось було. Я вже забув, коли то стояти.
Дмитру двадцять п'ять. Коли почалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, хлопець підписав контракт та став на захист держави. Згодом перевівся у сорок другу механізовану бригаду, яка виконувала завдання у Харківській області на Вовчанському напрямку. Там він і отримав складне поранення.
Поранення я отримав двадцять першого травня двадцять четвертого року. Була мінно-вибухова травма. Ну, типу, потім, ну, пролежав я двадцять чотири часа в турникетах, тому що мене не могли евакуювати, типу, мої хлопці. І потім на слідуючий день мене, ну, вже винесли, типу, з позиції.
Пробувши на позиції добу напівпритомний з важким пораненням ніг Дмитро взявся споряджати патронами магазини побратимів, які проривали вороже кільце. За цей час втратив багато крові, як наслідок висока ампутація обох нижніх кінцівок.
Коли я, ну, відійшов від операції і побачив, що в мене немає двох ног, це було дуже тяжко. Мене трошки накрило, типу, ну, почав кричати, ну, але не міг, не міг прийняти дуже довго, що я лишився двох кінцівок. Але вже після поранення пройшло дуже багато, ну, времени, і я вже з цим смирився.
Нині ж у хлопця після тривалого лікування врешті-решт з'явилася можливість пройти протезування в С Ш А. Зокрема, завдяки організації Revive Soldiers Ukraine, яка допомагає насамперед хлопцям зі складними ампутаціями, такими як у Дмитра. У благодійному фонді вже пообіцяли забезпечити Дмитру протез на одну ногу та оплатити супутні витрати лікування.
Наш фонд, як я і говорила, займається важкими формами протезування. Це подвійні, потрійні ампутації, які насправді в Україні е, такі досить важкі на протезування. Ось. І ми взяли на себе таку, таке зобов'язання підтримати Дмитра у протезуванні. Одну кінцівку забезпечує наш фонд, відповідно, плюс додаткові витрати – це перельоти, там, наприклад, ще додаткове там, лікування, якщо воно виникне.
Щоправда, аби повністю відновити мобільність, йому необхідний ще один протез на іншу ногу. Його вартість немала – двадцять вісім тисяч доларів.
Дуже важливо молодому хлопцеві, спраглому до життя. Він хоче займатися спортом, він каже, що він не буде ходити, що він буде бігати. І тому, звичайно, важливо, тому що Дмитро втратив ноги за нас усіх, за те, щоб ми мали змогу жити, ходити, щоб наші діти Мали змогу бігати по вулиці. Тому цей збір є важливий для Дмитра і для кожного з нас, щоб ми мали змогу хоч частково повернути те, що війна забрала у нього. І тому дуже прошу долучитися до збору.
Сьогодні Дмитро користується колісним кріслом з електроприводом і не може дочекатися, коли отримає протезування у США. Він має багато планів на майбутнє, які зможе почати втілювати, щойно вдасться зібрати кошти на другий протез. А коли повністю відновить мобільність, хоче ходити госпіталями, щоби своїм прикладом показати, що всього можна досягти, якщо дуже захотіти. Долучитися та допомогти Дмитрові отримати шанс на нове життя можна за номером карти, ку ар-кодом, який ви бачите на екрані, чи посиланням під відео. Софія Фенко, Святослав Кіналь, телеканал ен те а.